Перша книга Самуїла, 29 розділ, з 1 по 3 вірші. Що ж, Господь прирік Саула, не дав йому надії на те, що він врятується. От, і армія филистимлян зараз наближається до Саулового стану, де буде битва. І зібрали філістимляни всі свої війська до Афеку, а Ізраїль таборував в Аїні, що в Ізраїлі. І філістимські князі переходили за сотнями та за тисячами, Давид же та люди його йшли на кінці разом з Ахішем. І казали філістимські князі: що це за євреї? А Ахіш відказав філістимським князям: та ж це Давид, раб Саула, Ізраїлевого царя, що був зо мною певний час, чи то роки, а я не знайшов у ньому нічого злого від дня його приходу і аж до цього дня. Що ж, військо филистимлян вже рухається на битву з Саулом. Попереду йдуть филистимляни, і з самого заду йде Давид з Ахішем. От, і бачимо, филистимські ватажки, інші князі написано, да, вони звертаються до Ахіша, вказують своїми пальцями на загін Давида. От, і питають, це євреї? Це євреї, і ми бачимо, що вони не просто питають, це євреї, а у цього, що посередині ватажка, там стоїть дислайк над зіркою Давида. Вони не задоволені тим, що це євреї. Вони не хочуть з євреями йти в одному війську, воювати на одній стороні проти євреїв. От. І Ахіш відповідає, це раб Саула, да, це раб Саула, і я вже з ним якийсь певний час, я за ним спостерігаю, от, і я за ним не помітив, щоб він був вірний своєму народу. Він точно ворог своєму народу, і він зараз нам допоможе. Буде в нас небагато коментарів і запитань, невеликий, на всього один вірш ми намалювали. Керівники війська филистимлян. Що ж, якось незрозуміло, чи був там один керівник війська філістимському, чи там було їх багато. От, про Ахіша говориться, що це цар, а про цих людей, які підійшли до нього, це князя написано. Можливо, там не було якогось одного ватажка, який керував усім військом. Якщо б він був один цар над филистимлянами, я цього не дослідив, я цього не знаю до кінця. Можливо, зараз филистимлянів не знаходять в такому стані, як євреї до в період, точніше, суддів, коли було 12 колін, в кожного коліна був свій ватажок, і там, якщо вони хотіли разом воювати, вони збиралися там і вирішували, там, наприклад, воювати там з тією чи іншою країною. Я цього точно не дослідив. Але зараз таке враження, що вони говорять на рівні з Ахішом, переконуючи його, далі вони будуть його переконувати, щоб він з собою не брав Давида. Вони переживають, що це саме Давид. Якщо б це не був Давид, якісь інші євреї, можливо, їм би було б легше. А так вони про Давида чують історії, чують легенди, знають, як він, будучи пастухом, каменем вбив велетня їхнього, знають, що потім відбулося. Тому, звісно ж, вони переживають, що якщо він зрадить їх, то їм будуть непереливки, бо це сильний воїн. От. Тому невдоволення їх пов'язано з тим, що це євреї, і з тим, що це саме Давид. З питань придбання Біблії «Три царя» українською чи російською мовою пишіть нам телеграм на номери, які ви бачите в себе на екрані, і у вас буде змога придбати цю книгу в паперовому вигляді. І нагадую вам, що на кожній сторінці нашої книги отут є QR-код, це посилання на відеоурок з цього розвороту. Наводите свій телефон, потрапляєте на наш YouTube канал і дивитесь відео на цей розворот. У нас більше 100 відеоуроків. От. Так що, якщо ви не можете, у вас немає зараз часу з дітьми почитати, то просто можете їм поставити відеоурок, а потім поспілкуєтесь, що їм сподобалось, що не сподобалось, що було цікаво, що не цікаво, ну і так далі. Це наш сайт і посилання на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь, ми будемо малювати наступні біблійні книги і будемо виставляти в інстаграмі по можливості напрацювання, які в нас будуть, з очікуванням, що ви там будете писати якісь свої коментарі, і це допоможе нам зробити наступну книгу кращою. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.